Японія збільшить оборонний бюджет. У дві тисячі двадцять четвертому фінансовому році він перевищить п'ятдесят два мільярди доларів. Це трохи більше, ніж цього року. З цих коштів понад шість мільярдів витратять на зброю і боєприпаси, зокрема на нові керовані ракети класу «Корабель-повітря». Японія другий рік поспіль реалізує п'ятилітній план прем'єр-міністра Кісіди з поступового збільшення видатків на оборону. Так, дві тисячі двадцять сьомого року вони мають дорівнювати вже два відсотки В В П країни. Тоді Японія за цим показником вийде на третє місце після С Ш А та Китаю. Торік японський уряд уперше з Другої світової війни вирішив значно наростити військову міць. Зі слів влади, причиною стала непрогнозована поведінка Північної Кореї, а ще дедалі більша напористість Китаю. Цього року Міноборони Японії зажадало збільшення фінансування після протесту Пекіна. Той осудив скидання відпрацьованої води з аварійної АЕС Фукусіма один і заборонив імпорт японських морепродуктів. Токіо ж вимагає, щоб цю заборону скасували.